Йде весна весняночка, відчиню вікно. Така гарна панночка, жду її давно. З нею дня погожого, сонця із небес, щоб сказати кожному, що Христос воскрес. Святом вас, малята, любі хлопчики й дівчата, світле свято до нас прийшло, Великдень. Дзвони дзвонять, дзень-зелень, понад міста, понад села, лине вісточка весела, ясне сонечко селом, наче писанка зійшло. Вибігайте з хати, діти, як сьогодні не радіти? Вийдем, вийдем на горбок, заспіваєм гаївок, що весна уже воскресла і Великдень нам принесла. Великдень – родинне свято. На нього збиралася вся родина. За традицією, розпочинаючи урочистий сніданок, господар обрізав зі свяченої паски скибочки з трьох боків, приказуючи «Бог Отець, Бог Син і Бог Святий Дух». Ці окрайці тримали до закінчення свят і потім віддавали худобі. Після святкового сніданку діти носили старшим родичам гостинці і отримували за це ласощі та писанки, якими потім гралися. Звичай пекти паски та фарбувати яйця виник давно. Головним атрибутом Великодня є паска. У кожної родини свій рецепт запашної та ароматної паски. Як же можна уявити Великдень без такої частини, як випікання пасок, а потім освячення їх у церкві? Тож пропоную, малята, вам сьогодні зробити ось таке наповнення до великоднього кошика. А перед початком роботи розімнемо наші пальчики.
Ось
Сьогодні гарне свято. Будем паску випікати. Дружно стали до роботи, мамі разом помагати. Сієм борошно крізь сито, вже яйце гарненько збито. Цукру дали і родзинок, та не час на відпочинок. Замісили тісто в міру. Непросте це, дітки, діло. Раз місили, два місили, три місили. Ох, упріли. Та робота все ж на славу. Піднімалась паска вдало.
Така гарна, пречудова, смачна пасочка святкова. Молодці! Для роботи нам потрібно деталі для аплікації вирізають батьки, кольоровий картон, ножиці, клей, ватні диски, серветка, фломастери та клейонка. Викладаємо деталі для аплікації на картон. Приступаємо до наклеювання. Паску наклеюємо по центру аркушу картону. Для оздоблення використовуємо ватні диски. Наклеюємо їх почергово, трішки накладаючи один на один. Далі наклеюємо фарбовані яйця. Останній крок – прикрасити паску різнокольоровою посипкою. Для цього використовуємо фломастери. У довільному порядку ставимо крапки фломастерами різних кольорів. Свято Паски недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками, це такі чудові дні. В гості йти під рушниками, страви нести запашні. Доброзичливо, з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Святість – це чарівне слово, тільки треба так зуміть, щоб життя своє святково у житті й труді прожить. Малята, чекаємо на ваші роботи, як завжди, у творчій майстерні «Золотий півник». До побачення!